В такі моменти просто хочеться подякувати всім і всьому, що відбувається, відбувалося і буде відбуватися в твоєму житті, розуміючи, що десь наче крізь призму філософії стоїцизму, так, що ти приймаєш все те, що відбувається в житті, і дякуєш або за все хороше, що в цьому є, або за всі уроки, які ти з цього витягуєш. Розуміючи, що немає такого, як минуле чи майбутнє, є тільки момент тепер. І життя — це рівно те, що відбувається зараз. Звичайно, ми не уникнемо питань планування, реалізації амбіцій. Це важливо, але вміти заземлитись в моменті не менш складна задача і надзвичайно вагома.